Доброго дня! З вами компанія Publ.Advance. І сьогодні ми хочемо обговорити дуже важливе питання, чи можете ви отримати відмову із журналу Scopus, якщо ви подали свою статтю неоформленою. І ми розкажемо про статистику наших подань і як вона відображається на вірогідності прийняття вашої статті. І сьогодні для відповіді на це дуже важливе запитання я запросила нашу експертку, по нашу головну експертку з редакційного відділу, яка оформила вже неймовірну кількість статей і знає всі видавництва, які є в базі даних Scopus, знає всі особливості, бачила ці рецензії, коли повертали статтю із-за або некоректного оформлення, або якихось неправильно оформлених супровідних документів і е, такого іншого. Тож вона вам передасть всю суть <laughs> цього складного питання. А, тож я її представляю. А, Ольга.
Доброго дня. Мене звати Ольга, я представник редакторського відділу нашої компанії. Працюю вже близько трьох років, два з яких я займаюсь безпосередньо, займалась безпосередньо оформленням статей, а потім аналізом рецензій на статті і контролем над статтями перед подачею в журнал. Буду ділитися сьогодні своїм досвідом з вами. А давайте розглянемо спочатку питання, чому оформлення важливе насамперед для автора статті. А ми радимо нашим авторам ознайомлюватися з правилом оформлення ще до початку роботи над самою статтею перед її написанням. Чому саме так? Спочатку йде вибір актуальної теми, потім підбір журналу або журнал і коригування теми статті. А потім вивчаються вимоги, до, вимоги журналу до написання статті, потім до оформлення статті. Бо вже на цьому етапі ви можете побачити додаткові якісь критерії, які зазначає журнал, або він їх не зазначає, але використовує, і це ми можемо побачити в архівах цього журналу. Ну і тільки потім буде написання статті. Які це можуть бути критерії? Важливо подивитись не лише на об'єм тексту, да, цікавий цьому журналу, а й також додаткові вимоги до структури статті, до графічних матеріалів, чи який, наприклад, стиль оформлення літератури використовується, да, в журналі.
А, припустимо, у вас є тема. Ось як це відбувається. У вас є тема, ви переконались в тому, що вона актуальна, дали, підібрали собі журнал і дивитесь вимоги до написання статті. Ви пішли, там буквально маленький абзацик такий, який використовує журнал на своїх сайтах, що статті за обсягом дослідницькі мають бути від шести до восьми тисяч слів, а останні тенденції показують, що вже навіть до шести з половиною тисяч слів. Все зменшується текст, щоб викладення було таке стисле, але зрозуміле для читача. Оглядові статті від десяти до дванадцяти тисяч слів, або ви пишете рецензії на книги, це від чотирьох, та, до чотирьох тисяч слів. І все, ви дізналися об'єм тексту, пішли писати свою роботу. Писали місяць свою статтю, а може місяць, два, три, скільки у вас часу це забирає. Все збили до кубки, ну, і починаєте оформлювати в журнал, так? В кращому випадку ви оформлюєте в журнал. Починаєте читати вимоги до оформлення, і там пишуть про дотримання певної структури цього журналу, про якісь додаткові пункти, які ви не врахували на початку. Або ви все ж таки вирішили переглянути архів та бачите ці додаткові пункти. Що це можуть бути, що це можуть бути такі за пункти, да? Журнал може робити, не робити, а зазначати, що будуть окремі розділи, наприклад, вступу та огляду літератури, або навпаки вони будуть об'єднані. Це можуть бути пункти про внески авторів або біографії, які потрібно буде розписувати, до них там теж є вимоги окремі, скільки це по тексту потрібно, щоб займало, так, розмір. В кращому випадку вам не потрібно буде переписувати ці розділи наново, а тільки злегка переформувати, переформатувати їх. А далі ви е, спускаєтесь нижче, там буде вже вимоги до оформлення графічних матеріалів. І там вже є обмеження до таблиць та малюнків. Таблиць, наприклад, не більше п'яти фігур, графічних фігур, не більше за три. І тут вже на цьому етапі вже потрібно буде переробляти свій матеріал, вносити цей опис в текст, так? Переносити малюнки, в, описувати це в тексті, або таблиці розписувати в тексті. Ось у нас нещодавно був випадок, коли журнал попросив видалити таблицю з додатків. Це була велика таблиця опитування, так, розписана анкета. Довгенька така, і вони попросили коротко описати це в тексті, забрати з кінця статті і перенести це в текст, тому все це перероблялося. Але на початку це ж, звісно, ніде не було вказано. Те ж саме стосується списку літератури, адже є різні види оформлення, скільки е, можна від самого початку заощадити часу, якщо одразу правильно оформлювати літературу, так, і не витрачати на цей, на цей е, час. А чому питання оформлення таке важливе для журналів тепер? Давайте перейдемо, так? Ну, по-перше, це е, зовнішній вигляд статті, це обличчя журнала, його рівень професіоналізму. В якомусь плані оформлені статті створюють враження серйозності. Вони демонструють, що автори приділяють увагу деталям і дотримуються вимог до форматування. Да? І це може дуже позитивно вплинути саме на перше враження від вашої статті. Другим пунктом я би виділила це сприяння рецензії та подальшій публікації вашої статті. Чітко оформлені статті полегшують рецензентам розуміння змісту та оцінку якості вашого дослідження. Крім того, оформлення згідно вимог журналу робить процес підготовки до публікації більш ефективним і швидким. Тобто є у журнали рецензенти, да, закріплені за, за, за журналом вже, вони неодноразово вже рецензували статті у цьому журналі, звикли до певного шаблону, а, це для них вже знайомо, вони рецензують по формі, відмічають одразу всі моменти там по заголовкам, підзаголовкам, пункти, підпункти, і це пришвидшує їх роботу. Деякі журнали використовують такі шаблони, де просять вказати нумерацію рядків. І ось це дуже зручно, коли рецензент вказує на рядочок, де саме є якась помилка, на яку треба звернути увагу. І це дуже потім допомагає нам в доопрацюванні, так, статей. І у е, додатковому документі, це відповіді рецензентам, потім теж легко вказати, що зміни було внесено в такий-то там рядок. Ну і третє – це дотримання вимог журналу. Більшість наукових журналів, вони мають встановлені свої вимоги до форматування структури статей, і невідповідність цим вимогам може призвести до відхилення статті без перегляду через те, що вона не відповідає якимось їх стандартам. Які наслідки у цього всього можуть бути, да, коли стаття не оформлена за правилами або зовсім не оформлена? Ну, у кращому випадку неоформлену статтю повернуть на дооформлення за вимогами журналу. У гіршому ви отримуєте типову відмову без пояснень. Це зовсім не означає, що ваша стаття погана. Це означає, що редакція визнала ваш вчинок за неповагу до них і до використання їхнього часу. Так?
Адже до редакції приходять щотижня десь п'ятдесят статей з приблизно однаковою тематикою, однаковою актуальністю. І переглядаючи статті на початковому етапі, редактор віддасть, звісно ж, перевагу оформленому документу на їх вимоги, ніж хаотично оформлені статті або зовсім не оформлені. І хочу навести приклад зі свого досвіду. Ми часто отримуємо статті, ось цей початковий матеріал клієнта, саме від, ну, наших, так, українців, де цитування в тексті йдуть у квадратних таких дужках. Це накладається від роботи в вузах наших, так, наших внутрішніх Д С Т У. І питання в них таке: я подаю статтю, але мені відмовляють. Що робити? Може, ви щось подивитесь? Починаємо дивитися, там начебто все, все в порядку, актуальна тема, непогана стаття, але по оформленню, ну, жах. Каша зі стилів, неверифіковані джерела, якісь там посилання, воно все неактивне, підписи до малюнків та таблиць взагалі там десь по тексту, або таблиць, таблиці у вигляді малюнків, що журнали просто це дуже не люблять, вони все люблять, щоб воно все можна було редагувати. І ми все це починаємо розгрібати, виправляти, перестроювати діаграми, малюнки, все це робимо. Я вже навіть не кажу про структуру, яку дотримуються, да, деякі автори, вона може бути похожою на статті нижчого рівня, вони теж привикли, звикли до цих структур і чомусь вважають, що Scopus теж прийме такі структури статті, не імрад, скажімо так. Ось такі бувають випадки.
Зрозуміла, дуже дякую за розгорнуту відповідь і за приклади. Я хочу запитати такі самі розповсюджені запитання від клієнтів, які до нас звертаються по питаннях журналів і оформлення. Вони вже від нас, знаючи, наскільки важливо оформлення, дуже часто запитують одне і те саме запитання: а чи є журнал, у якого немає жорстких вимог до оформлення статті? Ось я підготую статтю, напишу її, приведу її в порядок і можу відправляти цю статтю в будь-який журнал і не хвилюватися за оформлення. Чи взагалі є такі журнали?
Ох, почнемо з того, що таких журналів вкрай замало. Їх десь близько двох відсотків з того, що взагалі є. І друге, це те, що, ну, немає ніякої гарантії в тому, що вам не доведеться оформлювати свою статтю потім. І тут є у вас теж два варіанти. Або вас е, попросять оформити статтю на етапі е, рецензії, да, е, початкової якоїсь перевірки, так, редактором може ще надіслати, або навіть у випадку, якщо ви все пройшли, там рецензування, у вас вже прийняття, і на етапі підготовки до верстки вам теж можуть надіслати правила і сказати, що оформлюйте, будь ласка, у вас на все про все сорок вісім годин. Це їх стандартний час. За сорок вісім годин, будь ласка, ось наш талмуд на п'ятнадцять сторінок, все подивитесь, все оформите. А ще, а ще у нас власний стиль оформлення джерел в журналі. Це вообще комбо. Ну і другий варіант – це платне оформлення працівниками редакції. Вони можуть подивитися, що ви взагалі не справляєтесь з їх правилами, вони такі жаляться над вами і скажуть, ну, будь ласка, платіть там сімсот п'ятдесят доларів за оформлення статті, або, як ми е, часто зустрічаємо таке, п'ятдесят доларів за сторінку, так? Ось такі варіанти можуть бути. Тому ми наполягаємо на тому, що оформлювати і ознайомлюватися з правилами оформлення статей потрібно однозначно і краще це робити саме перед подачею, коли у вас є е, певний запас часу, а не встановлені якісь часові рамки від редакції.
Дуже дякую. Е, І ще одне запитання від наших клієнтів. Вони начебто оформили статтю, подали її до журналу і дуже довго очікують відповідь журналу. І цей термін може сягати від місяця до трьох місяців. І після цього вони отримують, ну, просто типову відмову, вона називається out of scope, і без будь-яких пояснень. Але ем, автори наголошують на тому, що е, до оформлення вони не доклали багато зусиль. І запитують, чи може бути причина відмови саме в тому, що вони некоректно оформили статтю.
Так, звісно. Як же я вже казала раніше, до редакції можуть приходити дуже багато статей, так, ми з тим стикались, нам навіть редактори відповідали, що ось ви нам надіслали статтю, а в нас таких, як ви, вже там п'ятдесят на цьому тижні або там сто у цьому місяці. І у вас всі статті приблизно однакові, напрям журналу однак, ну, він один і той самий, і е, всі е, присилають статті приблизно однакові і за тематикою, за актуальністю, навіть за методами, там у всіх різниця там невелика, а, може в якомусь напрямку дослідження або у вибірці. І е, Все одно, відкриваючи статтю, редактор, да, перше враження, він відкриє, побачить, що стаття не оформлена або хаотично оформлена, нащо йому мати справу з вами? Це все треба редагувати, переробляти, щоб йому належним чином це віддати рецензентам. А бувають такі кабінети, да, подання, в яких редактор навіть не може щось редагувати сам від себе, тобто виправити, якимось належним чином відправити рецензентам. Все, ви підкріпили файлик, і він цей файлик вже знеособлено відправляє рецензентові. Тобто йому на це витрачати час а, нема коли. І тому можуть бути відмови. А можуть бути відмови, бо ви в черзі. Можуть бути відмови такі за термінами, бо ви знаходитесь в черзі, вас дуже багато. Поки підійде розгляд вашої теми, так може пройти від одного до трьох місяців. І ви будете просто чекати на відповідь, яка займе п'ять хвилин його часу, він відкриває, воно не оформлене, до побачення. Дооформлюйте. Все. Тобто, ось так. Звісно, можна отримати відмову від журналу.
Угу. А чи часто а, можна отримати такі, м, такий запит, що дооформіть, будь ласка, і відправте нам статтю знову?
п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, так, навіть, навіть так скажу, що якщо вказані конкретні вимоги, то це вищий відсоток того, що одразу скажуть. Ну, одразу це коли по часу тільки буде <laughs> залежати.
Так, так, це точно. Це все час е, кожної редакції, і очікувати у вас, поки ви дооформите статтю, так краще, а вони ж також формують випуски, а, які повинні бути у них публікуватися там раз в квартал, а, або у деяких раз на місяць. А, і вони повинні знати, які у них статті є в арсеналі, які вони планують публікувати, які треба розглядати. Тобто це все час, і очікувати від вас оформлення статті, а можливо, вони можуть і не дочекатися оформлення саме цієї статті, а у них, м, все одно є якийсь обмежений ресурс рецензентів, які можуть рецензувати ці статті. Тобто це все, е, час, і м, ми поважаємо час редакції, редакція поважає, не завжди поважає наш час, але як може, <laughs> як може. Оля, дуже дякую за відповіді.
Я хочу сказати нашим глядачам, що ми з Олею готуємо наступні відео, щоб розказати вам по особливостях оформлення статті, щоб ви знали, на що звертати увагу, тому що, щоб навчитися і набити руку на оформлення статті, треба витратити від шести місяців постійної плідної роботи, постій... оформлення за оформленням, тому що там дуже багато нюансів. І у нас працюють експерти і витрачають, як Оля казала мені, що експерти витрачають десь десять днів на оформлення статті, а якщо не мають досвіду, то це може бути і місяць, і більше.
Так,
Чому? Тому що треба з усім розбиратися, з, з, з усіма стилями, з усіма особливостями. Вимоги на сайті журналу можуть бути некоректно описані. Також бувають ситуації, коли ви вже готові оформили статтю, хочете її подавати до журналу, а в кабінеті ще додаткові вимоги прописані до супровідних документів або вимоги до оформлення самої статті, які трошки суперечать тому, що на сайті журналу. Так таке буває, вони також помиляються, вони залишають якісь неоновлені дані, і до всього цього треба пристосовуватись і шукати альтернативи. Наш редакційний відділ, який займається оформленням статей, оформили вже понад три тисячі статей і знають, на які моменти треба звертати увагу. І у нас вже вірогідність відмови із-за некоректного оформлення вже дорівнює нулю. Тому, тому звертайтесь за допомогою, переходьте за посиланням на наш сайт і читайте, чим ми можемо вам допомогти. Це дійсно дуже, дуже корисна робота, яку ми можемо зробити і заощадити ваш час, і збільшити вірогідність прийняття вашої статті.
так, це точно.
Так. Дуже дякую.
Дякую.
Так, не будемо витрачати час нашого експерта. Дякую дуже. Тоді до нових зустрічей. Так.